Наслідок ранкової сьогодні ворожої масованої ракетної атаки. Сьогодні на Вінницькою область в повітряному просторі перебувало 26 крилатих ракет, і в тому числі завдячуючи роботі мобільних вогнівих груп і сил протиповітряної оборони зав. Які знищили ракети, вдалося мінімізувати ті ушкодження, які могли бути, але, на жаль, ми бачимо, що є пошкодження цивільної інфраструктури. Ми з вами знаходимося в селі Жебелівка, де ціла вулиця, понад вісім хат. Пошкоджені вікна, стіни, дахи. Згоріли автомобілі, пошкоджені ворота. В одній з хат під час обстрілу знаходилась малесечка дитина. Лише щастям вдалося уникнути найважчих найважчі ситуації, тому що ракета зупинилася об стіну будівлі, а не зайшла всередину. Тому зараз працюють вже тут всі необхідні служби, які фіксують пошкодження, складаються акти. Обласна військова адміністрація зі свого боку зранку. Сконтактувала з усіма міжнародними фондами, які працюють на Вінничини. Сюди вже виїхали пролізка, ракада. Червоний хрест, право на захист попередньо вже з старостою узгоджено, які ремонтні матеріали їм потрібно: брезент, плівка для того, щоб швидко зараз затягнути. Мітна двері додатково на 10-ту годину вже голова територіальної громади Вороновицької скликає засідання для того, щоб провести комісію тептиене, зафіксувати наслідки і також додатково від територіальної громади виділити кошти на допомогу постраждалим людям. Але слава Богу, якщо говорити за життя здоров'я людей, то всі живі здоров'я на території Вінницької області щодо ситуації з електроводом, Теплопостачанням станом на зараз у Вінницькій області є відключення, які пов'язані загалом з ситуацією по Україні. Запроваджено сьогодні 10 черг відключень. Але після того як буде проаналізована ситуація по всій Україні, можливо, і ситуація з відключеннями теж зміниться. Теплопостачання, водопостачання здійснюється в стаціонарному режимі. Може бути якось на на щастя, це лише одна де Слава Богу, я ж кажу, що все, що пошкоджено, це пошкоджено уламками. Ми бачили неодноразово, що таке, коли прилітає ціла ракета. Тому дякуємо нашим хлопцям, які щоночі щодня бережуть наше небо.